Урочисто відкривав виставку-ярмарок прем'єр-міністр України Микола Азаров. Очільник уряду оглянув експозицію, поспілкувався з видавцями та письменниками і навіть придбав кілька книжок.
Я увидел, <clears throat> прежде всего, наши яркие издательства. И что особенно отрадно, что они ничуть не хуже, а во многом даже лучше. Ну, несколько книг я купил, где-то примерно там триста пятьдесят гривен, на мой взгляд, это дорого. Вот. Это не годится. Надо думать, как удешевить этот процесс обязательно.
За час незалежності України книга довго боролась за своє місце на ринку, в бібліотеках читачів та їхніх серцях. Нинішні високопосадовці поки що на словах, але підтримують українську книгу.
Я думаю, що е, нам треба захищати українську книжку всіма засобами, а не наводнювати наш ринок чужинецьким продуктом дешевим, а захищати, робити дешевшу українську книжку. Це правильний шлях.
І себе показати, і на колег подивитися. На сьомий київський міжнародний виставку-ярмарок приїхали і представники від Житомирщини. Приїзду житомирян на виставку матеріально посприяла влада області.
З обласного бюджету вже на ці цілі було виділено триста п'ятдесят тисяч. Видано одинадцять книжок і дві книги у нас мають вийти незабаром.
На виставці були і гості з інших країн – Росії та Білорусі, і наша житомирська експозиція була гідним конкурентом.
Виставка – це спілкування, це запозичення досвіду, тому що дуже цікаво, як будується книга.
Представники Житомирщини вже не один рік беруть участь у виставці, але є ті, хто приїхав вперше.
Я вперше в Українському домі, вперше на книжковому ярмарку. В цьому році відбулося міжнародне Шевченківське свято у Криму. В минулому році це свято проходило на Житомирщині. Ми передали естафету Кримській автономії.
Книжкова виставка-ярмарок буде тривати до вісімнадцятого серпня.